Вітаю! Вівторок, 26 березня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Зеленський звільнив секретаря РНБО. Кого призначать замість нього? Черговий транш від МВФ. Денис Шмигаль пояснив, на що підуть кошти. У Києві планують завершити опалювальний сезон. Для відключення системи необхідно кілька днів. Зеленський звільнив Данілова з посади секретаря РНБО. Замість нього призначив голову служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Кількість постраждалих в Одесі після вчорашнього ракетного обстрілу зросла до 10, повідомили в обласній військовій адміністрації. Семеро з них у лікарні. Через атаку постраждали майже 300 квартир. Кілька будівель зруйновані. Значні ушкодження отримав палац спорту. У місті та Одеському районі ввели стабілізаційні графіки відключення світла. Зараз без електропостачання 23 тисячі абонентів. Нагадаю, у четвер, 25 березня, окупанти двічі за день обстріляли українські міста балістичними ракетами. Сили оборони стримують ворога на фронті, і йому не вдається просунутися. Через це росіяни вдаються до терору проти мирних. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. За словами Наталії Гуменюк, командування прогнозувало точкові удари окупантів по тилових містах, тому що ворогу потрібні будь-які перемоги.
Ворог продовжує атакувати ракетами точкові удари, які вони завдають по різних регіонах. Ми прогнозували і говорили ще до початку того самого передвиборчого етапу, гонитви тої за результатами, тому що вибори – це був відправний пункт, після якого ворог намагається зімітувати консолідацію власного суспільства, підвищення знов мобілізації і об'єднання навколо царя. І тому їм потрібні перемоги. Перемоги, яких вони, власне, не мають на лінії бойового зіткнення, зокрема, говорю про нашу операційну зону, вони намагаються здобути на більш глибоких тилових етапах.
Сили оборони Півдня поділилися інформацією про те, за скільки ракета «Циркон» долітає до міст України. Зазначають, що середня швидкість ракети 9 тисяч кілометрів на годину, часто більше. Відтак ракета до Одеси, Херсона та Миколаєва долає відстань за одну хвилину, до Запоріжжя і Дніпра за 2,5 хвилини, до Кропивницького за 3 хвилини. Тож, вкотре нагадуємо, не нехтуйте своєю безпекою і у разі оголошення повітряної тривоги прямуйте до укриттів. У Москві заочно заарештували голову СБУ Василя Малюка за терористичний акт. Реакція самого Малюка не змусила довго чекати. Голова СБУ сказав, цитую, «Рішення про арешт від кишенькових суддів Кремля не заслуговує на жодну увагу. Мене, як і всіх українців, цікавить лише один суд – суд над їх господарем Путлером. Робимо все від нас залежне, аби побачити цього військового злочинця на лаві суду Гааги якомога скоріше». Кінець цитати.
Політолог Ігор Чаленко також відреагував на новину про заочний арешт Малюка. В ефірі «Ранок Лайв» він заявив, що росіяни будуть адаптовувати український слід причетності до теракту у Крокусі.
Путін дав задню зараз, бо він же ж почав казати, що все-таки це ісламісти винні, і що це руками тими, хто нібито керує Україною з 2014 року. Тобто це ж позиція офіційно Путіна. Тому тут теж ми маємо розуміти, що все рівно буде, ну, трошечки адаптація оцього українського сліду, так називаємого, от, те, що вони зараз роблять. Але я думаю, що ми ж розуміємо, що це ж не вперше, коли проти очільників наших силових структур відкривають подібні речі, проти пана Буданова так само знаємо. До речі, зверніть увагу, проти пана Буданова ж тоді заочно за Кримський міст, а потім пан Малюк сказав, що це він.
Що це він?
Тобто цікава ситуація.
Да.
Комітет із нацбезпеки розглядає 2105-ту правку законопроєкту про мобілізацію. Олексій Гончаренко в ефірі «Ранок Лайв» зробив висновок. Через те, що комітет розглянув менше половини правок, робота на цьому тижні не завершиться.
Вчора воно не відбулося, це засідання. Зараз комітет на 2105 правці, це трішки менше, ніж половина тільки. Тому я сумніваюся, що на цьому тижні вони завершать цю роботу. Думаю, що, скоріш, це питання наступного тижня.
Нардеп також додав, що люди не діляться на бідних та багатих, а у законопроєкті про мобілізацію немає ні слова про економічне бронювання.
Ну, по-перше, я категорично проти того, щоб в нас було розділення, хто служить, щоб багаті могли відкупитися, а бідні мали служити, тільки бідні. Це якесь божевілля, соціальний дарвінізм і абсолютно нічого спільного з справедливістю і Конституцією немає. По Конституції люди не діляться за їхнім матеріальним становищем, і обов'язок захищати батьківщину є однаковим абсолютно для всіх. Тому я категорично проти цих ідей. По-друге, законопроект про мобілізацію, демобілізацію, там немає ні слова взагалі про економічне ці бронювання. Мова йде про якісь нові законопроекти, які готує, я так розумію, пан Наталуха, хтось інший. Я знаю точно, що уряд таке готує, я про це повідомляв.
Тим часом вік призовників не перестають обговорювати нардепи. Сергій Демченко в ефірі «Ранок Лайв» розповів, що мобілізація з 18 років не передбачається законопроєктом. Така ідея має право на своє існування, але нині такого не може бути з юридичної точки зору.
Перше, закон не передбачає мобілізацію з 18 років. Є стаття, яка стосується осіб, які навчаються в вищих учбових закладах. І послідовність наслідки отримання саме їх з боку них відповідної загальновійськової базової підготовки. І передбачається, що особа, яка <clears throat> Отримує відповідну загальновійськову базову підготовку в вищому учбовому закладі, може отримати офіцерські звання і так далі, наслідки різні. Да? І передбачається випадок, коли ця особа не отримала за результатами навчання атестацію, да, не атестувалася. Ну, такі випадки бувають. І передбачаються її обов'язки внаслідок цього отримати цю загальновійськову базову підготовку.
7 тисяч доларів за інструкції, як незаконно перетнути кордон. Прикордонники затримали мешканців Львівської та Київської областей, які намагалися потрапити до Румунії, дотримуючись інструкцій у меседжері, які вони придбали у місцевого жителя. У Волинській області на один рік позбавлення волі засудили військовозобов'язаного чоловіка, в якого відсутня ключиця. Такий вирок він отримав за неявку до ТЦК після отримання бойової повістки. Рішення було ухвалено на засіданні Горохівського районного суду 20 березня. Україна отримала 880 мільйонів доларів траншу від МВФ. Про це повідомив Денис Шмигаль. У своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр зазначив, що це вже третій транш фінансової підтримки в межах програми розширеного фінансування. Шмигаль підкреслив, що ці кошти допоможуть покрити пріоритетні бюджетні видатки та підтримати макрофінансову стабільність. Україна не просила, щоб НАТО розгортали свої війська на територію України, але Заходу треба змиритися з тим, що цей день може настати. Голова МЗС України дав інтерв'ю виданню «Політико». Кулеба поділився, що прекрасно розуміє європейців, які не звикли до ідеї війни, але це безпечність, яку вони просто не можуть собі дозволити ні для себе, ні для своїх дітей. Кулеба додав, що Україна має перемогти, бо якщо Україна програє, Путін не зупиниться. Тим часом НАТО розглядає варіант збиття російських ракет біля кордону на території України. Заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна в ефірі РМФ-24 заявив, що Росія, спрямовуючи ракету через польський кордон, хотіла перевірити міцність та пильність польської оборони і додав, що у НАТО аналізуються різні концепції, у тому числі, щоби такі ракети були збиті, коли вони знаходяться дуже близько до кордону, але це мало б статися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Кінець цитати. У Києві планують завершити опалювальний сезон 28 березня, повідомив мер Віталій Кличко. Рішення прийняли через суттєве потепління, яке прогнозують синоптики. Для відключення системи необхідно кілька днів, тому процес відбуватиметься покроково. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!